Сім аварій, постраждалі та загиблий. Минулі вихідні відзначились значною кількістю дорожньо-транспортних пригод за участі автівок і мототехніки. Найрезонанснішою стала аварія біля Центрального парку культури та відпочинку, де буквально на очах патрульних автівка врізалась у дерево.
двадцять сьомого березня, приблизно о вісімнадцятій годині вечора, вулицею Шевченка е, рухався автомобіль Volkswagen Polo на київській реєстрації. І в районі Центрального парку культури та відпочинку автомобіль здійснив різкий маневр вправо та зіштовхнувся з деревом, яке стояло на узбіччі.
В автомобілі їхало молоде подружжя, жінка за кермом, чоловік на пасажирському сидінні та п'ятирічна дитина ззаду. У кермувальниці лише легкі травми, ось загибелі її чоловіка не останню роль зіграло те, що він не скористався паском безпеки.
Сталося так, що водій, жінка, була пристібнута паском безпеки, також спрацювали дійсно подушки безпеки, і це жінку, мабуть, врятувало. Як казали патрульні, у неї, в принципі, був розбитий тільки ніс. Чоловік не був пристебнутий паском безпеки.
Не втрачає актуальності проблема порушення правил дорожнього руху водіями маршрутних транспортних засобів, особливо автобусів малої місткості. Проблемним залишається поганий технічний стан та недостатній контроль при виході на маршрут. Для прикладу, днями у спільноті «Типовий Чернігів» опублікували фото автобуса, який вилетів на узбіччя на вулиці Інструментальній. З'ясувалось, відмовили гальма.
При подъезде к э, к перекрестку, к светофору, э, нажал на тормоза. Тормоза отказали. И он, чтобы не совершить наезд на впереди стоящую машину, решил свернуть вправо. Ну и вправо, благодаря дереву, не перевернулся. А потом, в конце концов, полез под автомобиль и обнаружил, что лопнул тормозной шланг.
На щастя, рейсовий автобус був без пасажирів. В патрульній поліції вкотре закликають автомобілістів та мотоциклістів дотримуватись правил дорожнього руху і не нехтувати засобами безпеки.